Мирного неба, дорогі українці!
Щасливої днини, незламна країно героїв!
Світлого майбутнього вам, юне покоління нашої громади!
дванадцятого серпня увесь світ відзначатиме особливий день – Міжнародний день молоді. Мабуть, і не випадково цей день ми відзначаємо з усім світом в найтеплішу, найпрекраснішу літню пору року. Адже саме молодість випромінює тепло і любов, гарний настрій, дух свободи, сповнений надій, світлих мрій та найкращих сподівань.
Це свято молодих людей, чия енергія б'є активним ключем, на яких сьогодні покладено усі надії, з ким пов'язане щасливе, безхмарне майбутнє нашої держави.
На жаль, уже другий рік поспіль День молоді опалений війною. Та незважаючи ні на що, молоді юнаки та дівчата зі світлими помислами, з великим патріотизмом у серці героїчно кидають виклик злу та несправедливості.
Саме вони, відважні захисники і захисниці, волонтери, лікарі, освітяни та науковці щодня наближають Україну до перемоги.
Нам гірко усвідомлювати, що, боронячи рідну землю, гинуть українські патріоти і віддають найдорожче – власні життя, аби вберегти наші.
Запалімо свічу пам'яті за загиблими героями України та пом'янімо їх хвилиною мовчання.
Кожен українець є патріотом своєї землі та щохвилини в цей важкий час відчуває себе сильним і необхідним для своєї країни.
Тож єднаймося в добрих справах, молімося за нашу Україну, за свій народ та за воїнів, які виборюють усім нам довгоочікуваний мир.
З нагоди Міжнародного дня молоді з сьомого по дванадцяте серпня в закладах культури громади проходитиме молодіжно-патріотична акція «Молодь для України», в рамках якої буде організовано ряд молодіжно-патріотичних заходів. І ми закликаємо вас, молодих та небайдужих, долучитися до цієї благородної місії. Адже підтримка та єдність об'єднує усіх нас у важливій меті – мирне небо над Україною.
Майже сімнадцять місяців в нашій громаді триває волонтерський марафон по плетінню маскувальних сіток, який є життєво необхідними для наших військових на фронті.
Ми, молоде покоління, ніколи не стояли осторонь подібних благодійних справ. Тому ми впевнені, що і цього разу ми усі із розумінням поставимося до спільного проєкту.
Тож закликаємо небайдужу молодь селища дев'ятого серпня долучитися до благодійної акції по плетінню маскувальних сіток, що допоможе зберегти не одне життя українських захисників.
Талановита молодь – це рушійна сила сьогодення та прекрасне майбутнє нашої держави, на яку багата наша щедра муровано-куриловецька земля.
Тож запрошуємо усю обдаровану молодь нашого краю до участі в патріотичному онлайн-марафоні «Молоді крила творчості», який проходитиме з сьомого по дванадцяте серпня.
Свої таланти ви зможете проявити в таких напрямках: заспівати українську пісню, продекламувати патріотичний вірш чи намалювати малюнок. І все це опублікувати на сторінці Facebook Центру культури і дозвілля.
Своєю творчістю ви зможете підняти бойовий дух українським героям, яка наразі стане для них захисним оберегом.
Ознакою дівочої краси повсякчас вважалося розкішне волосся. Зачіски дівчат завжди вражали своєю вишуканістю та елегантністю.
Тож запрошуємо юних панянок нашої громади продемонструвати усю красу дівочої вроди та взяти участь у флешмобі патріотичної зачіски «Синьо-жовта стрічка – символ України», який проходитиме одинадцятого серпня в селищній бібліотеці.
Під час проведення патріотичної акції «Молодь для України» на вас чекатимуть не менш цікаві заходи, в яких ви зможете взяти активну участь. десятого серпня в селищній бібліотеці відбудеться зустріч юнацтва з поетами-земляками «За крок до перемоги».
З сьомого по дванадцяте серпня в сільських закладах культури громади будуть проходити креативні майстер-класи по виготовленню патріотичної символіки та конкурс малюнка «Молодь за мир».
Тож долучаймося до нашого молодіжного проєкту «Молодь для України» та своєю творчістю і добрими справами доведімо, що українська молодь найкраща.
А з нагоди Міжнародного дня молоді ми хочемо побажати нашому молодому поколінню терпіння і енергії, сміливості та віри у власні сили.
Нехай нам у житті підкорюються найвищі вершини, і наше майбутнє твориться під мирним небом. Нехай молодість керує серцями, вказуючи найвірніший шлях, надихаючи на перемоги та великі подвиги.